Студія «Місто» у Полтаві давно працює на телевізійному ринку та має свого постійного глядача. Неодноразово телеканал переживав нелегкі часи і фінансові, і перетурбації зі зміною власників. Нині перед телеканалом новий виклик, але все по порядку. Минулого року, незадовго до виборів, на телеканалі змінюється генеральний директор. На місце Ігоря Кужика призначають Олексія Черкаса. Тоді по деяким ЗМІ пішла інформація, що зі зміною власників у наших колег змінилося і керівництво, хоча насправді юридично жодних змін не відбулося. На сайті Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України зазначено: власник телеканалу ТОВ «Полтава Капіталбуд». Пройшло трохи більше року, і на телеканалі з'явився заступник генерального директора Володимир Медяник, колишній головний інженер ЖЕО №2, депутат міської ради від Совісті України, призначений Олексієм Черкасом. Пропрацював Володимир Петрович орієнтовно 2 тижні. Після цього колективу представили нового заступника директора Віктора Бажана, колишнього власника ринку «Мотель», екс-кандидата у міські голови Полтави. Все б нічого, нічого дивного, якби не перекошена реакційна політика телестудії, розповідає у телефонній розмові Олександр Ошека, представник однієї зі сторін власників Полтава Капіталбуду. На наше прохання пояснити свої дії з призначеннями та перепризначеннями своїх заступників та про ситуацію з реакційною політикою, говорить він, Олексій Черкас відмовчується. Ми спрямували заяву до прокуратури та правоохоронних органів, оскільки такі призначення заступників суперечать статуту організації. Ми вбачаємо ознаки злочину, а саме перевищення службових повноважень зі сторони Олексія Черкаса. Більше того, продовжує Олександр Ошека, ми підозрюємо, що на реакційну політику студії впливають у ручному режимі з владних кабінетів міської ради, особисто Олександр Мамай. І буквально на днях з'явилася заява генерального директора ТОВ «Студія Місто» Олексія Черкаса про звільнення за власним бажанням. Тому одна зі сторін власників каналу ініціює збори учасників Полтави Капіталбуду, заплановані на 10 годину 1 жовтня за адресою студії «Місто», Жовтнева, 77А, аби звільнити директора та призначити нового. У повідомленні, зокрема, йдеться про те, що, цитата, «інтереси товариства вимагають вирішити негайно зазначені питання, оскільки в іншому випадку відсутність органу управління ТОВ студії «Місто» спричинить особливо велику шкоду інтересам товариства, скорочення статутного фонду або навіть банкрутство». Кінець цитати.